Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Моя ранкова кава. І сніданок сьогодні галайбухи. Напишіть в коментарях, чи знаєте, що це за страва, чи готуєте таку. Відкривати секрет, що це таке, поки не буду. Але скажу одне, це щось схоже на галушки чи варенички. Добрий день.
Добрий день.
Що? Коротше, взяла в цьому овочевому, зайшла один перець і один кабачок. Вона мені говорить 150 гривень. <laughs> Я, чесно кажучи, в шоці. Ну, типу, там за кабачок вийшло 30 гривень, а від перця відмовилася, бо в мене готівки була там обмежена кількість, мені не вистачило, а карту я не взяла. Але, чесно кажучи, і заплатити, якщо 30 гривень, 50, це що, 120 гривень один перець? Типу, що він до кілограма важить? Чи це вона, мені здається, щось не так порахувала, щось я так і не поняла. Коротше, все, вертаюся, ось пакетик з покупками. Іду додому без перцю, бо то, що такі ціни, звісно, то можна і без перцю обійтись, так що буде кабачок гриль і все. Отож, що я купила? Так хотіла овочей гриль, але воно все дуже дороге. Я думала, візьму там кабачок, перчик, може ще якийсь баклажан. От, помідори. Помідори побачила по акції, були по 66, здається, гривень, то я взяла 5 помідорок на 650 грам, там щось 46 гривень, здається, вийшло. Кабачок по 100 гривень за кілограм, точніше по 98, 300 з копійками грам, коротше 30 з копійками гривень получився ось такий от кабачок невеликий. З фруктів взяла ще 2 апельсини по 69 гривень за кілограм і взяла лимончика по 109 гривень за кілограм. Перець не взяла, бо дуже дорого виходить. Так само і на баклажан навіть, чесно кажучи, ціну не питала. Ну і ще була по акції молоко по 33 гривні, то взяла дві упаковки ось такого молочка. Радимо. Отакі от покупки. Так що з овочей гриль у мене буде сьогодні кабачок. Будемо насичуватися одним кабачком. От, може ще помідорку, яка плотніша, попробувати на грилі зробити. Думала ще шампіньйонів взяти, але шампіньйонів тут взагалі і не знайшла нормальних. Це треба йти десь далі в центр.
Не люблю, коли молочко стоїть в таких пакетах. Я завжди переливаю його ось таку от баночку. До речі, банка, здається, від гранатного соку. Воно виглядає набагато естетичніше і так якось краще, ніж просто в пакеті. Ну і плюс в банці можна його закрити кришкою, а тут уже розрізаєш, відповідно, воно герметично не закривається. Да, воно там у нас не встигає зіпсуватися, бо молоко швидко п'ється, в каву і так любимо молочко. Але коли воно в банці закрите, то менше шансів, що воно десь там розвернеться. Що часто, до речі, буває, коли поставити в пакеті, тому що пакет десь починає з'їжджати в холодильнику, десь там різко двері закрив, воно впало, все вилилося. А так дуже комфортно. Отож, гриль сьогодні буде кабачок, і я вибрала ось такий твердіший помідор. Не знаю, що з того вийде, але зараз побачимо. Підберемо зараз спеції. Так, паприку візьмемо. Ось такий сушений чесничок теж візьмемо. Перець, ні, це горошок не покатить. Ось така от весняна приправа трав'яна візьмемо. Ось такі ще звичайна сіль і чорний перець. Приправляємо.
Ось такі заправлені овочі, кабачок і помідорка. Заправила їх паприкою, чесничком сухим, чорним меленим перцем і ще сумішю весняної спеції, ну і трішки олії ароматної для запаху і щоб краще спеції відкрили свій смак. Тому нехай трішки промаринуються хвилин 20-30 і включаю гриль. Думаю, що наші овочі вже промаринувалися. Ось в нас є ось такий от тефалівський гриль. От, чесно кажучи, саме я буду вперше ним користуватися. Мені показали, що і як. Так, середнє. Добре. Ок. Так, почекаємо, нехай нагріється. І буду викладати. Гриль нагрілася, думаю, можна вже викладати. Ой, які гарні овочі, ще трошки. Так, перевіряємо. О, уже, я думаю, якраз готово. Першу партію знімаємо. Ось такі файні овочі виходять, пахнуть. Зараз ще треба буде попробувати, які вони вийшли на смак. Бо я зазвичай, ну, як зазвичай, я не то, що готую часто овочі на грилі, але якщо і робила, і була десь причетна до їх готування, то це було на мангалі на решітці. А от на такому електричному грилю я ще ніколи не робила. Так що для мене це перший досвід, і мені цікаво, що воно з цього вийде. Так, тут ще в мене трішки залишилося, зараз доготуємо.
Ось такий обід сьогодні буде. Овочі на грилю гаряченькі ще парують, плов з грибочками в сметані. І там ще друга партія овочів доготується. Ну що ж, скуштуємо наші кабачки. Класно. Трішки мало солоне, мабуть, треба було більше солі додати. Але класно. Да. Помідорка, звісно, така, ну, помідора не годиться для грилю, трошки розлізлася, але теж смачно. Так що, коротше, може бути. Прикольно.
Крутецький коней, тоді я буду довбаним генієм. Глянь, кого нам надихнув агент.
Кидаю.
Міч Вайц. Привіт! А ще кажуть, так, смішно. Вам не завадить кошерне вино. У трусі було. Ми всі євреї. Ми зрозуміли. Дуже смішно. Я знаю, що таке воно.
Подбородка видно.
Ми тут запускаємо фільм.
Зараз телевізора чувствую не буде.
Нам потрібні ваші клієнти. Він не зразу добре.
Все.
Але вже щось придумав.
Сімочку вже одягнули, в неї ось такий повідочок з QR-кодиком, якщо раптом загубиться. От, і йдемо гуляти. Вона дуже любить гуляти, да, Сіма? Вона вже як хтось починає одягатися, йти на вулицю, двері тут брящать, ключі брязкають, все, вона вже біжить і чекає біля дверей. Дуже любить на вулицю йти гуляти, так що йдемо прогуляємося трішки, так, Сімочка? Все? Ти хочеш на вулицю, да? Ремішочок вдіваємо? Давай. Давай, вдягаємо ремішочок. Опа, все, чекай, я зараз взуюсь, йдемо. В кроксах піду. Все, пішли, да? Вона вже готова йти. Пішли. Сімочка чемно заходить сама в ліфт, да? Вона вже знає, що на ліфті вона спускається на перший поверх і там буде гуляти на вулиці. Кць. Зараз чекай. Зараз ми приїдемо і двері відкриються. Чекай, чекай. Така вже слухняна киця. Привчили її гуляти прямо як пса. Ходи. Ходи. Ходи, чого ти сіла? Ходи.
Пішли. Боже, яка ти повільна. Давай швидше. Там вулиця, да? Там вулиця. Ходи. Просто виривається з рук, кажу, почекай, ми зараз йдемо до травички. Там будеш гуляти. Сіма. Подивіться на неї. Яка вона на вулиці стає, така все, їй все цікаво, кругом дивиться, ці вже уші нащурила. Цими очима вже водить, туди-сюди. <laughs> Да? Сіма! Подивись в камеру. Пішли, ладно, ми йдемо до травички. Все, веде вже сама.
Можна котика погладити?
Да, можна, можна. Це Сіма.
Милий. Можна мені так погладити котика?
Можна, можна.
Мальчик чи дівчинка?
Ні, це дівчинка Сіма. Любить гуляти на вулиці, то ми з нею от гуляємо. Сіма, Сіма. Це, до речі, постійно, коли виходимо, всі хочуть дуже її погладити, і для всіх це, знаєте, якась от прям дивина, що ця киця на повідку гуляє на вулиці. От, так що отак от вона любить по вулиці гуляти. Сіма, куди дивишся? Дівчинка побігла? І всі реально постійно: ой, котик, дивіться, котик, дивіться киця, дивіться котик на повідку. Ну, я не знаю, напишіть в коментарях, ви взагалі як часто бачите, коли хтось гуляє з котиками на повідку? Чи це тільки ми такі трішки дивакуваті? <laughs> Ой, все, вона вже давно, до речі, на вулиці не була. І сьогодні вона прям балдіє. Да, Сіма? Травичка, да? Ой, трава. Головне, щоб не вилізла на дерево, тому що вона ще любить лазити по деревах. І потім проблематично її звідти дістати. Що ти там внюхала, Сіма? Заходь, заходь, давай далі, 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 бо хвоста прижме. Чекай, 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 бо хтось іде. Опа.
Ні, нормально.
Щас, щас, щас. А, да. Отак от заходила в ліфт вона сама, а потім вискочила мені на руки, бо в ліфт зайшли з собакою. Собака абсолютно спокійна. Нічого, ніякої реакції до неї не проявляла, а ця вже все скажена, бігом на руки мені вискочила. Злякалась, да? Все. Ходи.
Все, з прогулянки прийшли, і вона першим ділом побігла до лоточка. Наскільки культурна киця, бачите, яка вона в нас молодчинка? Вона на вулиці в туалет не ходить. Вона все своє несе додому. Так, все, не буду її соромить, хай собі робить свої діла. Сімі, все? Хочеш їсточки, да? Після прогулянки проголодалася, тепер треба поїсти смачненько. Оце підсіла на вологий корм. Ну, ми їй даємо не тільки чотири лапи. І мяу, і кітікет, загалом які по акції, такі їй даємо. От. Але ну настільки вже підсіла, що просто домашньої їжі взагалі не хоче їсти, я не знаю. Треба якось її переучать. Думаю, може їй трошки перестать давати взагалі вологий корм. Вона проголодається і тоді буде їсти все. Бо ну реально зараз, окрім вологого корму, нічого не їсть. Ну, ще інколи може сухий з'їсти. Ну, там, може, якусь ще ковбаску, якщо врізать, з'їсть. А так от давали їй там плов, взагалі не їла. Перемішали його з вологим кормом, теж не їла. Це у нас, хочу показати вам, цукати із шкірки апельсина. Так сказати, безвідходне виробництво. Апельсина з'їли, зробили сік, фреш, чи так просто посмакували. А із шкірок ось такі от смачні цукатики виходять. Ну, взагалі, не скажеш, що це шкірка. Ну, такий присмак цитрусових класний, ну, взагалі топчик. Ось і все. Є цукатики можна використовувати потім на випічку, можна просто смакувати. Цукатики в баночку, і вони у вас будуть стояти скільки завгодно. А якщо комусь цікаво, то рецептик залишаю для вас на екранчику. І тепер вони охололи і в холодильник.